Знайшов іще один цікавий автомобіль. Подивіться, подивіться на цю Mazda C X п'ять. Ви подивіться на ці обвіси. Це, знаєте, коли ти хотів собі якусь B M W, я не знаю, якусь Audi Q п'ять S-Line, а отримав Mazda, і от подивіться, наскільки якісно і круто, зі смаком а, був зроблений цей автомобіль. Диски у нас а, мають розмір R двадцять, такі у нас накладочки, диски також, подивіться, як гарно виділяються. По бамперу накладочки у нас є. Ззаду також накладочки, пороги. Бачу, задня оптика у нас також тюнінгована. Ой, пробачайте, кепка впала. Дві труби, камера, парктроніки, все це є. І давайте одразу подивимось на салон, які тут є зміни. Повністю шкіра, перфорація, старт-стоп, клімат, навігація, все це у нас присутнє. На фарах бачимо у нас накладочки. Виглядає круто. Також є ходові, і коштує цей автомобіль у нас чотирнадцять тисяч дев'ятсот. тринадцятий рік, два і два дизель, сто сімдесят дев'ять тисяч пробіг.